Cześć wszystkim! Сьогодні ми з вами йдемо на закупи до польського маркету. Сьогодні ми з вами вивчаємо слова і фрази, які будуть нам потрібні під час покупок у польському магазині. Поки ви не забули, лайкніть, підпишіться на цей канал, а у коментарях пишіть теми, які вас цікавлять. Почнемо ми собі зі слова «закупи», що означає покупки. Chodzić na zakupy – це ходити за покупками. Пам'ятаємо, як відмінюється слово chodzić, якщо ні, то нагадуємо. Ja chodzę na zakupy, ty chodzisz na zakupy, on chodzi na zakupy, my chodzimy na zakupy, а ви chodzicie na zakupy, oni, one chodzą na zakupy. Зверніть увагу, що коли ми вимовляємо слово ходзе, то чітко чуємо звук дз. Ходзе. Натомість вже у особі ти ми маємо chodzisz. Chodzisz. Чому так? Хто знає, напишіть у коментарях. Студенти, які навчаються на моєму курсі «Польська мова від А до Я», я знаю, що ви це пам'ятаєте. Напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Які вивіски ми можемо побачити на польських магазинах? Ну, по-перше, це слово «otwarte» або «чинне», і це означає «відчинено». В якомусь відео я вам вже звертала увагу на те, що ми в кінці в польському слові маємо букву «е». Otwarte lub czynne, так? Хоч українською ми кажемо відчинено. Якщо зачинено, ми, ми кажемо zamknięte lub nieczynne. І це означає, що магазин закритий, зачинений. Далі поговоримо про вивіску ремонт. Ремонт, і тут ви здогадуєтесь, що це означає, лише зверну вашу увагу на наголос. Ремонт. Наступна фраза ciągnąć. Ciągnąć – це означає до себе. Якщо бачимо таку вивіску на дверях, це означає, що двері тягнемо на себе. Натомість, коли ми бачимо пхач, пхач – це від себе, дослівно пхати. Ну, а ciągnąć – це тягнути. Слово важке у вимові, тому тренуємо. Ciągnąć, пхач. Якщо ви вивчаєте польську мову і шукаєте курс, який допоможе вам легко, швидко і інтенсивно освоїти польську мову, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Усі деталі залишаю в описі до цього відео, переходіть, ознайомлюйтеся. Якщо виникають додаткові запитання, залишайте свої контактні дані, ми з вами зв'яжемося. Також пам'ятайте, що у нас в школі є курс медичної польської мови, індивідуальні уроки, розмовні клуби, все, що ви е, забажаєте. Всі деталі е, є в описі до цього відео, переходіть, ознайомлюйтеся і будемо вивчати польську разом. Якщо вам пощастило і ви потрапили на акцію, то побачите таку вивіску або плакат як промоція, промоція, так, акція або ж przecena, przecena, так, це також акція.
Далі у нас є слово wyprzedaż, wyprzedaż, і це те, на що ми чекаємо усі, це розпродаж, wyprzedaż. До речі, хто знає, поділіться у коментарях, коли у Польщі є найбільші розпродажі. Далі у нас є druga para gratis, druga para gratis, часом можемо таке щось побачити, і це означає друга пара безкоштовно. Слово gratis – це безкоштовно. Безкоштовно ще може бути задармо, задармо, але gratis більше бачимо, власне, у якихось вивісках в магазинах. Ще у нас є таке, такий маркетинговий хід, як три за два. Три за два, що означає три речі за ціною двох. Kasa samoobsługowa. Kasa samoobsługowa. Розуміємо, що це самообслуговувальна каса. Pamiętamy tylko, że nie wchodzimy tam, kiedy mamy alkohol lub jakieś pomidory, ogórki, щось таке, що потребує важення. Якщо ви щось хочете на щось поскаржитися, то шукаєте таку, такий напис в магазині, як рекламація. Рекламація українською перекладаємо як рекламація, тобто скарга. Часто може бути ще такий напис, як Po odejściu od kasy reklamacji nie uwzględniamy. Так? Po odejściu od kasy reklamacji nie uwzględniamy. Якщо дослівно переказ-, перекладати, то це буде е, перекладатися так. Після відходу від каси рекламації не приймаються. Тобто, якщо у вас є якісь скарги на продукт, товар, який ви купуєте, то уважненько дивіться, бо після оплати вже ця скарга не прийметься. Zwrotów nie przyjmujemy. Zwrotów nie przyjmujemy – це означає, що повернення не передбачено, тому гарненько оглядайте свій товар. Е, і дуже часто в е, супермаркетах можете побачити, що młodzieży do lat osiemnastu papierosów nie sprzedajemy. Młodzieży do lat osiemnastu papierosów nie sprzedajemy. Це означає, що особам до вісімнадцяти років сигарет не продаємо. І в Polsce to naprawdę tak działa. Czyli młodzieży do lat osiemnastu papierosów nie sprzedajemy. Які ще слова будуть нам потрібні? Ну, по-перше, paragon. Paragon – це означає чек. Попрошу paragon, так? Попрошу чек. Пам'ятаємо, якщо купуємо щось цінне, то обов'язково тримаємо і ten paragon, oczywiście, że musimy zachować, мусимо, мусимо зберегти. Siatka – це у нас пакет, кульок. Якщо вам потрібно цей кульок, то ми кажемо poproszę doliczyć siatkę. Poproszę doliczyć siatkę, так? Тобто дорахуйте, будь ласка, пакет.
Експедієнтка – це ніхто інший, як sprzedawczyni, тобто продавець, продавчиня, експедієнтка – це якщо жінка, або sprzedawczyni, якщо ж це чоловік, то кажемо sprzedawca. Ціна польською – це cena, це слово ви вже знаєте, пам'ятаємо про добрий наголос, cena. Якщо ми хочемо запитати про ціну, використовуємо звичайну фразу «ile to kosztuje». Ile to kosztuje. До речі, мене у Польщі завжди дивує в супермаркетах і е, завжди невідомо, куди дивитись на ту ціну, чи зверху, чи внизу полиці. Е, напишіть, будь ласка, можливо, вас, що, вас щось дивує у польських супермаркетах, цікаво буде почитати. Е, якщо ж ви, наприклад, працюєте на касі і ви продаєте, то вам будуть потрібні такі фрази як е, to wszystko, так, це все, doliczyć siatkę, doliczyć siatkę, тобто дорахувати, додати вам пакет, kartą чи gotówką, kartą чи gotówką, так, картою чи готівкою. Ma pan drobne, ma pan drobne, так, якщо ваш клієнт це чоловік, то ma pan drobne, чи у вас є дрібні, дрібні гроші, а якщо це жінка-клієнтка, то чи ma pani drobne, чи ma pani drobne. Якщо у магазині є знижки, а знижка це польською zniżka, zniżka, то можемо запитати вже як покупці. E, ile płacę, скільки я плачу, якщо дослівно, і чи mam jakąś zniżkę, чи mam jakąś zniżkę, чи у мене є якась знижка, завжди варто запитати про це. Wózek, так, в супермаркеті нам знадобиться слово wózek, що означає візок, кошик, кошик, це кошик, нічого нового. Якщо е, у супермаркеті у нас є ряди, то можемо це назвати польською alejka, alejka, так, наприклад, w której alejce mogę znaleźć oliwki, так, w której alejce mogę znaleźć oliwki, так, в якому ряді я можу знайти оливки. Е, ну і таке слово, як sklep, я думаю, що ви вже пам'ятаєте, а супермаркет, або можемо казати маркет, або супермаркет. Ось і все, друзі. Я думаю, що ця інформація була цікава. Ви, до речі, напишіть мені у коментарях, чи так. Можливо, є якісь фрази, речення, словосполучення, які вам було б цікаво дізнатися. Також буду чекати на них, можливо, буде друга серія цього відео. Не забудьте підписатись на мій інстаграм, зайти у наш телеграм для того, щоб потренувати слова з сьогоднішнього відео. І обов'язково пишіть свої теми до наступних відео у коментарях. Cześć!